Наостанок нашого ефіру поговоримо ще про одну тему, яка також днями нас, знаєте, з'явилася в нашому інформаційному просторі, а саме вона стосується ось цієї секти, як її називають, «АЛЛАТРА». Це якесь псевдорелігійне угрупування, організація, яка, як зазначають в Службі безпеки України, діяла на захист і в інтересах країни-агресора Російської Федерації, систематично просувала кремлівські наративи в нашому суспільстві. Вони називають себе громадським рухом і зареєстровані навіть як громадська організація. Втім, у медіа її неодноразово трактували як секту, пов'язану з ідеологічним концептом руського міра. І у нас уже є гість, його долучаємо до нашого ефіру. Це Дмитро Шевчук, заступник начальника управління організації розслідування злочинів, учинених в умовах збройного конфлікту Національної поліції України. Вітаю вас, пане Дмитре. Слава Україні!
Добрий вечір, студія. Вітаю глядачі. Слава Україні!
Героям слава нашим. Пане Дмитре, цікаво просто почути, що насправді робила такого найбільш вражаючого ця організація, що вдалося дослідити і що їх чекає насправді.
1 листопада вчора Національною поліцією України спільно зі Службою безпеки України та Офісом Генерального прокурора було проведено 74 санкціоновані обшуки на території України з метою ліквідації злочинної організації, яка діяла під прикриттям громадського руху «АЛЛАТРА». Слідчі дії були проведені на території Київщини, Харківської, Сумської, Львівської, Волинської, Чернівецької, Дніпропетровської та Кіровоградської областей. Наразі Національна поліція повністю задоволена результатами цієї реалізації, оскільки ми отримали додаткові докази причетності фігурантів, і наразі всі ці речові докази вони аналізуються слідчим. Що стосується самої організації «АЛЛАТРА», її основним завданням було друк та розповсюдження матеріалів, за допомогою яких відбувалось маніпулювання суспільною свідомістю, зокрема, це поширення інформації та формування у суспільства ідеологеми перебудови світового устрою. Це інформація, що має пропагандистський характер, формує у суспільстві антиукраїнські настрої, а також інформація, яка спрямована на підрив української державності.
А скажіть, будь ласка, чи є ще якісь, можливо, подібні організації, по яких також ведуться тепер розслідування? Тому що ми розуміємо, що трохи раніше в парламенті прийняли лише в першому читанні законопроект про заборону усіх релігійних організацій, які мають стосунок до Російської Федерації. Тут, зрозуміло, тут не про релігійну організацію йдеться, але щось довкола цього. І раніше вона не викликала сумнівів, чому саме зараз на неї звернули увагу?
Ми звернули увагу на цю організацію вже більш таким детальним зором після повномасштабного вторгнення. Ми перевіряли, прослуховували і організаторів та учасників. Вони попали нам більш детально у поле зору. Ми вже опублікували частину цих записів, де вони заперечують агресію Російської Федерації проти України, закликають нанесення ракетних ударів по західних регіонах. Це все нам дало, скажімо так, початок для більш детального розгляду цієї ситуації. Під час обшуків ми заблокували, скажімо так, ліквідували понад 20 осередків цієї організації і представництв на території України в регіонах, які я зазначив. Ну і, звичайно ж, слідство на цьому не зупиняється. Ми перевіряємо діяльність всіх підозрілих організацій, діям яких буде надана оцінка у випадку, якщо в їх діях маються ознаки складу злочину.
Дякуємо вам за ці коментарі. Думаю, що вони будуть зрозумілими для нашої аудиторії. Дмитро Шевчук, заступник начальника управління організації розслідувань злочинів, вчинених в умовах збройного конфлікту Національної поліції України, був з нами скайпом, розповів про те, як вони виходили на «АЛЛАТРУ».